Оперативний збір, завантаження і в дорогу. Аби не гаяти жодної хвилини, координатори міжрегіонального гумштабу укомплектовують буси із допомогою, які вирушають до військових у Бахмут.
Буржуєчки, сітки взяли дві, плівка, скоби, цвяхи, е, значить,
Навіть кури печені, воно бачу.
кури печені, так, ось вони.
Ага.
Все є. Кури печені, налісники, голубці, олів'є, салат.
Ага.
Не заправлений, правда, майонезом, там будуть заправляти.
Ну, правильно, щоб доїхали.
Так, да. От. Тобто школи підключилися, люди підключилися, зробили повністю машину, підготували так, як потрібно.
Угу, угу. Угу. Ну, хорошо. І генератор, так?
І два генератори. Один нам передали туди передати, і один ми загрузили.
Да? Да.
Бахмут нині чи не найгарячіша та небезпечніша точка на мапі України. І бійцям туди потрібно відправляти підсилення.
Важливо це те, щоб люди могли там зігрітися, наші воїни. От, і буржуйки, і генератори, і той шансовий інструмент, який був по запиту по різним військовим підрозділам затребуваний, і ми також зібрали. І тут бізнес теж приймає досить активну участь, вінницький, багато наших підприємств і продовжують збирати необхідне обладнання для різних підрозділів, що на північ, що на схід нашої, нашого фронту.
Заради спільної мети Гумштаб об'єднав п'ятдесят три громади області. Вони майстрували, готували, допомагали хто чим міг, аби захисники відчували надійний тил.
Перед тим, як формувати машину, звичайно, вивчається потреба, що в першу чергу вони замовляють і в чому є необхідність. Але люди ж ну, допомагають тим, чим можуть, в тому числі. Ми в рамках гуманітарного штабу зробили і нагрівальні пристрої, це буржуйки. Потім хлопці попросили скоби, тому що коли займають нові позиції, їм треба швидко облаштуватись, і за допомогою скоби вони роблять там укріплення.
Підтримка та допомога тим, хто стримує та відбиває російського ворога – найголовніше завдання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Кожен, хто працює у цій злагодженій команді, розуміє, лише згуртувавшись, можна перемогти.
Ми завжди більшість відправляємо на північний напрямок, там, де йдуть ну, реальні бойові дії. Сьогодні це район Бахмута, це ну, от, безпосередньо ну, от, границя Харківської, Донецької області, ну, ці якраз речі, які ми сьогодні бачили, відправляються безпосередньо ну, тим солдатам, які тримають ну, оборону ну, на сьогоднішній день.
Медикаменти, окопні свічки, напівфабрикати, печиво, фрукти, сухі сніданки. Вантажать і побутову хімію, аби на передовій можна було випрати одяг.
Ця робота, вона проводиться не тільки в межах Вінницької області, а саме координатор гуманітарного штабу Володимир Борисович Гройсман, він комунікує з нашими партнерами в інших регіонах, і ми обмінюємося, ну, в першу чергу, всім необхідним по тим чи по іншим підрозділам, і так само ми будемо щось і отримувати від наших партнерів Західної України, в тому числі.
Наприклад, там зі Львовської області, з Ужгорода, з Чернівецької області. Так само ми допомагаємо і Херсону. Буквально ми вже говорили, що недавно було відправлено ціла фура на територіальні громади Херсонської області.
Поїде до наших воїнів і дві станини до кулеметів.
Станини виготовляє наш технікум. Вони поставили вже це все повністю на виробництво, яке допомагає нашим воїнам.
Передати найнеобхідніше у Бахмут разом із волонтерами та військовими поїдуть депутати міської та обласної рад, а за сумісництвом і координатори гумштабу Олександр Хом'як, Микола Паньків та Теймур Абушов.
От таким чином, щоб підтримати їх, підтримати їхні сім'ї, які тут зараз у нас в місті проживають, і багато-багато інших їхніх особистих питань вони можуть нас попросити напряму. От для цього ми їдемо підтримати бойовий дух, побачити загальну обстановку, зрозуміти, до чого ми маємо бути готові в найближчий час.
Роботу по збору запитів від захисників та відправці вантажу ГумШтаб не припинятиме і надалі.
Організовуємо і волонтерську допомогу, і допомагаємо особисто від себе, від своїх сімей і так далі. Відриваємо все, що можемо. Ми повинні бачити, ми повинні спілкуватись, і ми, і ми повинні робити все для того, щоб наші бійці відчували нашу допомогу.
Про те, як тримаються українські незламні захисники та як живе Бахмут, координатори Гумштабу обіцяють розказати по поверненні з передових позицій.